З опівночі до 15 години російсько-терористичні війська 8 разів порушили режим дотримання припинення вогню. Водночас противник в ході збройних провокацій вздовж лінії розмежування вкотре застосував артилерію калібру 122 мм і міномети калібру 120 мм, що заборонено Мінськими угодами. На Донеччині незаконні збройні формування піддали артилерійському і мінометним обстрілам позиції сил АТО неподалік населеного пункту Опитне. Обстрілів із крупнокаліберних кулеметів, снайперської і стрілецької зброї зазнали наші позиції в районі населених пунктів Опитне, Ленінське і Широкине. Противник також застосував снайперську зброю по нашому опорному пункту поблизу Пісків. На Луганщині ворог вів обстріли із снайперської зброї по наших позиціях неподалік населеного пункту Трьохізбенка. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося.
Автомобільна техніка часів Другої світової війни пройде у зоні АТО. Цей автопробіг присвячений 70-й річниці перемоги. Триватиме він до 9 травня. Подвиг людей, які боронили свою батьківщину, ніколи не буде забутий. Нині це надзвичайно важливо донести жителям Сходу, а також підтримати наших військовослужбовців.
Показати жителям Донецької і Луганської областей, що ми, українці, незалежно від регіону проживання, ми залишаємося єдиною родиною, ми єдиний народ з єдиною історією і пам'яттю, і вшановували, вшановуємо і будемо продовжувати робити наших славних героїв, які колись захистили нас від коричневої чуми ХХ століття.
Пілотний проект під гаслом «Перемога заради миру» організували Збройні сили разом із Національним військово-історичним музеєм України. Автопробіг відбудеться, зокрема, у Слов'янську, Краматорську та Маріуполі. Очолять колону 4 одиниці техніки часів Другої світової, вантажівки та мотоцикли.
У 184-му навчальному центрі Академії сухопутних військ триває п'ята хвиля часткової мобілізації. Сюди, на Яворівщину, прибувають сотні чоловіків зі всіх куточків України. Відбір особового складу, який проходитиме підготовку в навчальному центрі, починається буквально з воріт КПП.
Особливість цієї хвилі, що на відміну від третьої хвилі, від четвертої хвилі, що до нас почали поступати, якщо, наприклад, в третій хвилі більше було 30-літніх, то зараз більше поступає людей в зрілому віці, 40, 50 років, 60 років. Ідуть вони тому, що їх призвали, а тому, що вони самі зверталися в військкомат, особливо ті, що якому 50 і більше років, а з бажанням поповнити ряди Збройних сил України.
Після перевірки документів та медогляду мобілізованих розподіляють по навчальних відділеннях. Офіцери враховують фах, який людина здобула під час попередньої служби в армії, цивільну спеціальність, а також побажання мобілізованих.
Ну, я був по фаху водій заряджаючий, це БМ-21 «Град». Ну, зараз тут будемо визначатись.
З першого ж дня в армії кожному мобілізованому нараховується грошове забезпечення, нададуть і все інше, передбачене законом.
Є проблеми, але стараємося їх вирішувати по ходу для того, щоб кожен відчував себе, як то кажуть, повноцінним представником Збройних сил України.
Тож незабаром Збройні сили України поповняться підготовленими десантниками, розвідниками, артилеристами, механіками-водіями, а також фахівцями оперативного, тилового і технічного забезпечення.
З самого ранку в Українському домі людно. Тут вперше разом зібралися бійці трьох хвиль мобілізації. 12-й батальйон «Київ» святкує річницю свого створення. Нині понад півтисячі бійців отримали статус учасника бойових дій та нагороди. А майже рік тому, на початку літа, цей тільки-но сформований підрозділ одним із перших батальйонів територіальної оборони відправився в зону АТО. Звідти не повернулось 12 його військовослужбовців. Вони загинули, захищаючи рідну Україну.
Хочу побажати скорішого повернення і пам'ятайте про те, що всіх вас чекають вдома. Ви потрібні, на вас є надія.
Українські воїни не тільки влучні стрільці, а й гарні спортсмени. Так десантники із зони АТО зустрілись у футбольному двобої із місцевою командою «Факел». У ході запеклих баталій військовослужбовці Збройних сил України здобули впевнену перемогу із перевагою у 8 м'ячів.
На протяжении этих выходных дней у нас спланировано очень много мероприятий совместно с местными органами самоуправления. Это и футбольные матчи, это и уход за могилами, это и выступление перед школьниками. Таким образом мы показываем свое желание установить мир и тем, что мы находимся не какие-нибудь солдаты, а мы такие же граждане, как Украины, как и местное население, и устанавливаем контакт, чтобы дальше сотрудничать в этом направлении.
Окрім футбольних нагород, десантники отримали і бойові. Одразу після матчу найкращих бійців нагородили відзнакою за оборону Маріуполя, а також грамотами та подяками від керівника сектору. Молодший сержант Гуща – один із перших, хто отримав почесний нагрудний знак.
Молодший сержант Гуща Максим Миколайович.
Сьогодні ми вперше нагороджуємо кращих із кращих. Маємо надію, що кожен військовослужбовець повернеться саме з цією нагородою, бо кожен із вас цього вартий.
Десантники пишаються тим, що їхні службові старання високо оцінило командування. Також вони дуже вдячні благодійникам із Миколаївської області за футбольну екіпіровку.
На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ триває українсько-американське навчання Fearless Guardian 2015. Вже другий тиждень фахівці Збройних сил США проводять підготовку наших вояків. Військовослужбовці підрозділів Національної гвардії України отримали базові знання і навички для виконання завдань в зоні збройних конфліктів. Перш за все, це індивідуальна підготовка бійців з вогневої, фізичної і медичної дисциплін.
У нас є декілька навчальних місць. Це перше, це камуфлювання на місцевості. Інша точка – це як треба правильно дихати під час стрільби та приведення зброї до нормального бою.
За словами нацгвардійців, такі заняття, як, наприклад, з маскування, вони і раніше неодноразово відпрацьовували. Втім, завдяки американським інструкторам дізнались про сучасні елементи простого, але надзвичайно важливого інструменту військової тактики. Активно долучаються до проведення занять і військовослужбовці Збройних сил України, які на цих навчаннях виконують роль спостерігачів. Серед офіцерів та сержантів є й представники Академії сухопутних військ, які збирають, аналізують та узагальнюють досвід підготовки підрозділів.
Є такі моменти, які треба переймати. Тобто, ну, наприклад, при підготовці гранатометників у нас стріляє тільки гранатометник, помічник не стріляє. При їхній підготовці у них стріляє і гранатометник, і помічник також має вміти стріляти.
Як стверджують американські інструктори, можливості Міжнародного центру миротворчості та безпеки сприяють організації занять і підвищують їхню ефективність. Тут є всі необхідні об'єкти навчально-матеріальної бази для якісної комплексної підготовки. Проживають та харчуються військовослужбовці обох країн в однакових умовах.
This is my first time here in Ukraine, first time in Yavoriv.
Я вперше в Україні і на Яворівщині. Я вражений тими можливостями, які є тут для тренування особового складу. Тут є всі необхідні місця, де можна провести різноманітні навчання із застосуванням будь-якого обладнання.
What kind of equipment we bring out.
Навчання триватиме ще майже 2 місяці. Завершиться воно підсумковим 48-годинним іспитом, під час якого бійці Національної гвардії України спільно з американськими колегами відпрацюють завдання за одним із підготовлених сценаріїв.
На початку березня важка хвороба обірвала життя справжньої легенди української авіації генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Василь Семенович залишив після себе на землі і в небі яскравий слід. Сотні його учнів та підлеглих, опановуючи професію льотчика, бачили перед собою взірець самовідданості, мужності та наполегливості. Нещодавно в Одесі командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-полковник Юрій Байдак під час зібрання особового складу повітряного командування «Південь» оголосив про нагородження генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова орденом Богдана Хмельницького першого ступеня посмертно.
Всі свої сили були направлені на те, щоб зміцнювати бойову готовність і боєздатність частини підрозділів повітряних сил.
На жаль, його сьогодні з нами вже немає.
Цей орден за особисту мужність та героїзм, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, високопрофесійне виконання службового обов'язку, зазначено у відповідному указі президента України. Генерал-полковник Юрій Байдак у присутності членів сім'ї передав нагороду дружині Василя Семеновича Ользі Іванівні Нікіфоровій.
С вашей помощью нам удается легче перенести это наше горе, нашу утрату. Я знаю, что для многих эта утрата тоже ранима. Большое вам всем спасибо за поддержку.
Юрій Байдак повідомив, що за ініціативою особового складу повітряних сил розпочато підготовку документів про присвоєння одному з вітчизняних літаків Су-27 імені Василя Нікіфорова.